Я вас вітаю, дорогі англійці. І сьогодні ми з вами починаємо уже п'ятдесят шосту тему. Це п'ятдесят шостий урок. З першого по п'ятдесят шостий уроки у вас вже є. Зошит у вас має бути вже один списаний на А чотири сто шістдесят листків. Get. Сьогодні ми вивчаємо get плюс іменник в плані отримувати, купувати, знаходити тощо. Якщо ви щось не маєте, ви це отримуєте і ви це маєте. I got an email from Sam this morning. Я отримав імейл від Сема цього ранку. Get, got, got. Пам'ятайте, це past simple. Мені подобається твій світер. Where did you get it? Де ти його взяв? Did get past simple. It's hard to get a job at the moment. Важко отримати роботу на даний момент. Get. Is Lisa here? Ліза тут? Yes, I'll get her for you. Так, я сходжу по неї для тебе. Get. Також get a bus – сідати в автобус, сідати в потяг, сідати в таксі. Did you walk here? Ти пішки сюди дістався? No, I got the bus. Ні, я сів на автобус. А тепер ми розберемо зголодніти, замерзнути, стомитися, коли get приєднує до себе прикметники. Ось вчора у нас була українська мова з дітьми, і ми з ними розбирали, що таке прикметник, чим він відрізняється від прислівника і таке інше. Прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання «який». Ти не є голодним, ти голодні, you are not hungry. You get hungry, ти зголоднів, you are hungry, тоді ти стаєш голодним. If you don't eat, you get hungry. Якщо ти не їсиш, ти зголоднієш. Drink your coffee, it's getting cold. Випий свою каву, вона застигає, вихолоджується. I'm sorry your mother is ill. Мені шкода, що твоя мама хвора. I hope she gets better soon. І сподіваюся, що вона одужає швидко. It was raining very hard. Дощ ішов дуже сильний. We didn't have an umbrella. У нас не було парасольки, so we got very wet. Тож ми дуже промокли. Також фрази get married – одружуватися, виходити заміж, get dressed – одягатися, get lost – загубитися. Наприклад, Нікола and Frank are getting married soon. Нікола і Френк незабаром одружуються. А ви пригадуєте, мої хороші, are getting – це present continuous. I got up and got dressed quickly. Got і got. Past simple. Я встав і одягнувся дуже швидко. І we didn't have a map, у нас не було карти, тож ми загубилися. Past simple got. C. Get to a place. Кудись дістатися. I usually get to work before eight thirty. Я зазвичай дістаюся на роботу до восьмої тридцять. Ми покинули Лондон о десятій годині і дісталися Манчестеру о twelve forty-five, о дванадцятій сорок п'ять.
Get here, there – дістатися сюди, туди, без частки to. How do you get here? Як ти сюди дістався? By bus, автобусом. І get home – сталий вираз, який вживається без to. What time did you get home last night? О котрій годині ти дістався дому, дому минулого вечора чи минулої ночі? D, остання секція на сьогодні, мої хороші. Get in – зайти в машину, get out – вийти, get on – сісти в автобус, потяг на літак і get off – вийти звідти. Kate got in the car and drove away. Катя зайшла, сіла в машину і поїхала. A car stopped and the man got out. Автомобіль зупинився і чоловік вийшов. І we got on the bus outside the hotel. Ми сіли на автобус за межами готелю and got off in Church Street. І відправились на, вийшли, вірніше. Вийшли, ось він каже, і вийшли на вулиці Church, Church Street. Тут ми будемо з вами робити п'ятдесят шість крапка один. Закінчіть речення, користуйтеся get або gets. Напевно, якщо це present simple yes, в особі він, вона, воно. І оберіть із боксу значення. Наприклад, did you get my email? Чи ти отримав мій email? I sent it a week ago. Я надіслав його тиждень тому. п'ятдесят шість крапка два. Закінчіть це речення, користуючись getting що? Drink your coffee, it's getting cold. Наш приклад із теорії. п'ятдесят шість крапка три. Закінчіть речення, користуючись get, gets, got плюс ці, ці дієслова. Наприклад, if you don't eat, you get hungry. Ну, бачите, все із теорії. п'ятдесят шість крапка чотири. Напишіть речення з «я полишив щось там і зайшов кудись там», чи дістався. І п'ятдесят шість крапка п'ять. Напишіть got in, got out of, got on чи got off. Вам необхідно записати ось ці вирази собі в пухисту тетрадочку нашу, yes? І ми з вами зустрінемося завтра, будемо розмальовувати do і make. Добре? Все, мої хороші, до завтра, я вас чекаю на нашому рівні А два. Пока-пока.